Вітання, Україна! Друзі, я військовослужбовець Збройних сил України, мій позивний KYIANYN. Цей автомобіль — це п'ята машина, яка прибула на підрозділ Киянина від компанії Favbet Foundation. Хочу подякувати Матюхі Андрій Валерійович і директору, це засновник компанії, і директору Сірюку Ігорю Павловичу за ці автомобілі, які дійсно, ну, являються на цій війні розходним матеріалом, і без постійного поповнення дуже складно виконувати. Ну, вони виконують дуже багато різноманітних завдань, в тому числі і бойових по передньому краю. Машина відремонтована, передана вже повністю із новою резиною. І бувши, коли я отримав, заїхав в офіс компанії Favbet, я побачив на стіні фото, ну, автомобілів і фото моїх побратимів, які отримали. Був приємно здивований. Більше 200 автомобілів було передано на ЗСУ. Мало того, я зараз ну, цікавлюсь темою БПЛА. Вони купили Збройні сили навіть такі БПЛА, як Лазар, за які навіть не то, що хтось бачив, навіть мало хто чув. Але це дуже потужна штука. Тому, друзі, подякуємо таким бізнесменам, як засновник і директор компанії Favbet, які дійсно мовчки роблять свою роботу, допомагають Збройним силам. І завдячуючи таким людям, таким бізнесменам і простим людям, які підтримують Збройні сили, Збройні сили України були, є і будуть, і наша держава є, була і буде. І ми обов'язково переможемо в цій війні, хоча це дуже тяжко нам і дається. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!